Бронту, бронту, мої кохані! З вами Хана, найкращий зірковий теролог, яка радість у вас на порозі. Тут рік капетаклі. Хтось з вас або почне будувати стабільні надійні відносини. Пишіть, якщо ви це хочете в коментарях. Якщо я прочитаю, моя енергія здійсниться для вас. Або хтось почне працювати з кимось, або співпрацювати. Або свій бізнес кимось вести. Тобто трійка Пентаклів. Це там, де більше двох людей. Яка ще радість? М -м -м, король пентаклі! Вау! До вас йде стабільний надійний чоловік, чоловік, яким можна побудувати стабільні надійні відносини. Також король пентаклів може говорити про одруженого чоловіка, який йде до вас, бо у вас багато. Ох, і він йде зі своїм коханням, яке буде до вас полихати. Так, тут, але ви з ним будете в якійсь боротьбі. Чому це? Тому що ви будете вирішувати, потрібен він вам чи ні. Можливо, навіть через те, що є якийсь третій фактор. Або третій фактор може бути навіть те, що ви просто не вибираєте цього чоловіка. От і все. Так, тут зараз? Угу. Тут скажу вам так, що цей чоловік дуже довгий час працював, заробляв гроші, і він де до вас по дьяволу. Щось там нечесно, щось не відкритим листом, і щось не прямо в очі, і не прямо в лоб. Тобто, а в чому тут дьявол? Тому що він хоче вам дати дуже багато позитивних емоцій, і він продумає, як це зробити, так і що це ж класно. Бо він знає, що ви захищаєте від нього свої особисті кордони. Ви не підпускаєте його до себе. Так а в чому ж д'явол? Дьявол тому кажуть, що майте на увазі, ця людина все буде робити все рівно для себе. Він егоїст, і ви йому потрібні для нього, але кохання є. Ніхто не говорить. Так, кажу, карти підтверджують. Він хоче вас утримати. Він каже, такий скар потрібен мені самому. Я нікому її не віддав Віддам ми. Вона тільки моя. Так і знов. Король Пентаклів. І я хочу бути її чоловіком. Я хочу бути з нею в стабільних і надійних відносинах Я ж вам порадую від вищих сил. Аркан Дурак. Взаємне кохання можливо комусь порада відновити почати все спочатку, але не всі, бо ви зараз не в паузі. а Кому взяти паузу, дуже скоро він проявиться, чекайте? вісім вже.